Всем привет, друзья! З вами Ілюха Пампуха номер 2. Хто хоче ось таку ось сумочку зробити, її дуже зробити легко. А на вигляд мені теж було важко. Ну, на вигляд. У мене наклеєчки з авророчки. Пишіть ви в коментарях, хто хоче ось таку ось сумочку. Ну, щоб наперед, хто напише, вам потрібні твердий картон. Бо я зробив ручки з м'якого картону, вони рвуться. Далі. Два, ой, тобто три. Чорний, а оці зелений і оранжевий, ну там ви можете або розовий, або красний, там синій, ну, який любий. А ручки саме головне, щоб чорні були. І прикрасити теж. Там продавати або на 8 березня подарити, бо скоро вже 8 березня. І далі. Вам спершу ось такий ось пістолетик. Головне, щоб дешеве, щоб не багато цей. І ось такий ось клей, щоб легше було. І далі. Вам потрібні ножиці. Ну, любі. Ну, щоб головне, щоб різали, та лінійка. І простий олівчик. І далі ви пишіть у коментах, хто хоче інструкцію цього виробу. Я або надіслю із Ютуба, бо це ми на трудовому сьогодні робили, або сам покажу, що і як потрібно. Все, всім пока, пишіть у коментарях.